Всіх вітаю. Знаєте, я все ж таки почав свою блогерську діяльність до війни, і я думав робити такий юмористичний контент і розповідати, що було. Було дуже багато такого смішного, особливо коли це бачиш, знаєте, так, зі сторони на минуле, то деякі такі історії, може, і розповім. Так, одна історія така була. Я тоді працював як у тімі, як ми кажемо, тобто дві людини у грузовику, як ми тут ми це називаємо truck. <laughs> Я розмовляв російською мовою, то та людина теж розмовляла російською мовою. Так буває, що люди погано розмовляють англійською, а особливо в Америці це проблема, тому що кожний водій комерційного транспорту, він має добре спілкуватися англійською мовою. Ну, як добре, це не книжки писати, але розуміти, відповідати нормально, писати, читати і так далі. Але розмовляти і розуміти. Але у деяких з цим проблема. Також у деяких є проблеми, я не знаю чому, люди навіть добре спілкуються англійською мовою, але чомусь бояться вони переходити через кордон, тому що там офіцер, він може тебе не пропустити, він таки ставить питання, він так на тебе <laughs> дивиться. То люди деякі так, не знаю, чому вони бояться. То коли їздимо вдвох, так питаєш: "Ти нормально проходиш кордон?" Ну, коли не знаєш. Ну, він відповідає: "О, краще ти пройди". Це було <laughs> дуже багато разів. Тому що в будь-якому разі, коли ми проходимо кордон, два водії мають бути попереду. Ти не можеш бути позаду, ну, спати там. І ця людина, він мені каже: "Все добре буде, я добре спілкуюся англійською мовою, все нормально, не бійся". Ну, добре, якщо ти такий впевнений, поїхали. <laughs> Під'їжджаємо до офіцера, і офіцер так дивиться і питає: "Where are you going to?" Мій ководій, він так дивиться на офіцера, дивиться на мене і каже, що він запитав? <laughs> Він каже, він питає, куди ми їдемо, скажи, я вже не пам'ятаю, ну, скажімо, Лос-Анджелес. То він: "Лос-Анджелес". Ну, це офіцер питає: "What you hauling?" Він водій, мій ководій знов. Що? Ну, він казав по російською, але що він хоче? Він питає, що ми веземо, скажи, майонез. Майонез. Я вже не пам'ятаю, що ще запитав, а потім він його питає: "Do you speak English?" І мій ководій повертається: "Слухай, що він до мене придовбався, скажімо так". Я йому кажу: "Ей, він тебе вже питає, чи можеш ти розмовляти англійською мовою, він зараз тебе не пустить, <laughs> скажімо. Що. І тут він видає фразу, я запам'ятав на все життя. Так: "Месьє, je speak tres langues. Anglais, French, espagnol, mélange". Ну, якщо не знаєте, він сказав трьома мовами, використовуючи слова з трьох мов, що месьє, що сер, я розмовляю трьома мовами: англійською, французькою, іспанською, переміжку.
<laughs> Знаєте, зараз це смішно, а тоді я так думав: бо що ти мелиш? То я вже сказав офіцеру: ви знаєте, він може хвилюється, новий водій. То офіцер мені скаже: добре, але ти йому скажи, нехай вивчає англійську мову, бо наступного разу я його заверну. Ну, от такі от росіяни, так. От такі росіяни, <laughs> дуже впевнений був в собі. <laughs> Ну, з цією людиною було багато історій, так що, може, ще щось таке розповім.